Яйце-райце. Українська народна казка. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша каже: нехай мені буде. А жайворонок каже: нехай мені. Думають вони, що тут робити. Пішли б позиватися, та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: ну я лучше перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу. А цариця скликає всіх звірів, і почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як візьме, літаючи бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день. А потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж нема на війні комашні. Тоді вона й звеліла, щоб конче була на вечері комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день тільки розвиднілось, цариця кричить: «Ану, вставайте воювати!» Птиця, що підійметься, то й упаде на землю, так звір її й розірве. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві й не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві. Як націлиться на нього, той орел так просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець удруге націлився, він ще його просить: «Візьми мене лучше та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірився стріляти, утретє. Орел знов його почав просити: «Ей, голубчику, братику, не бий мене, та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець повірив йому, поліз та зняв з дерева, та й несе його додому. А він йому каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила не повідростають». А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка. Каже йому: «Ще в мене мала сила, заріж іще одну ялівку». Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік, та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знов прилітає та й каже йому: «Заріж іще бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи різати, чи не різати. А потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропадає».
Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая, таки зарік, а потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому: "Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене". Той чоловік питається, що з того буде? А він йому каже: "Сідай". Цей і сів. Орел його поніс аж у хмару, потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: "А що, як тобі здавалось?" А він каже: "Так, наче я вже не живий був". Тоді орел каже йому: "Отак саме і мені було, як ти на мене націлявся". Потім каже: "Сідай знов". Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла, ну нема що робити, таки сів. Орел знов його як поніс, та уж саму хмару, а звідтіль скинув його з себе та підхопив його так, може, як на два сажні від землі, та й питається його: "А що, чоловіче, як тобі здавалось?" А він йому каже: "Так зовсім, наче вже кістки мої порозсипались". Тоді орел йому каже: "Так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну ще сідай". Той сів. Орел як понесе його аж за хмару, та звідтіль пустив його додолу, та підхопив уже коло самої землі. Та той питається його тоді: "Як тобі здавалось, як ти летів на землю?" Він йому каже: "Так, наче мене зовсім не було вже на світі". Тоді орел йому каже: "Отак же само мені було, як ти втретє націлявся". А потім каже: "Ну тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи". Ото летять та й летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: "Іди ж у хату, та як будуть питати тебе, чи не бачив нашого небожа, то скажи, як дасте яйце райце, то й на вічі приведу". Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі, а він і каже їм: "Добрий козак усе по волі ходить". Вони його питають, чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. А він їм каже: "Як дасте яйце райце, то й на вічі приведу". Вони йому й кажуть: "Лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце". Тоді він виходить із хати та й каже орлові: "Казали так, лучше нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце райце". Орел йому каже: "Летімо далі". Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька. Таки й тут не здобув яйця райця. Прилітають до батька, а орел йому каже: "Іди в хату, та як будуть питатись за мене, то скажеш, що бачив, а як дадуть яйце райце, то й на вічі приведеш". Увіходить чоловік у хату, а вони йому й кажуть, чи по волі, чи по неволі. Він їм каже: "Добрий козак усе по волі ходить". Вони його стали питатися, чи не бачив нашого сина, бо вже як нема четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там. А він їм каже: "Я бачив, але як дасте яйце райце, то й на вічі приведу". Батько Орел каже йому: "Нащо воно тобі? Лучше ми тобі дамо багато грошей". Він каже: "Я не хочу грошей, мені дайте яйце райце".
Піди ж приводь, зараз тобі дамо. Він уводить орла в хату. Тоді його батьки так зраділи, що дали яйце-райце й сказали: тільки не розбивай ніде по дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його розіб'єш. Він іде та йде. Та так схотілось йому пити, коли це знайшов криничку, тільки що став пити воду, та якось об цебрину і розбив те яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне, гониться він за тим скотом, то що з того боку піджене, на другий розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде до нього змія і каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце? А він їй каже: а що тобі дати? Вона йому каже: даси те, що без тебе стало дома. А він каже: дам. То вона йому гарненько загнала той скот у яйце. Заліпила славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками: це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: це ви, тату, мене віддали змії? Ну дарма, якось буде. От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і жав її, і в скирти поскладав, і щоб в одну ніч з цієї пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Він іде до ставка та й зажурився. А там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміївна дочка замурована. Він приходить сюди та й плаче, а та дочка його питається: чого ти плачеш? А він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб я за одну ніч зробив. Вона його спиталась: а що там? Він їй і розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю, так як змія сказала. Він каже: добре. Вона йому каже: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу. Як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ориться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і положив на столі. Змія прокинулась, вийшла на двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді й каже йому: ну, справи, взглядись, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадала, щоб ти оту гору розкопав, і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб вони байдаки туди приставили, і щоб ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб оце все було готове. Він тоді знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівка його питається: чого ти плачеш? Він їй розказав все, що йому змія загадала. Так вона йому й каже: лягай спати, я це все пороблю.
А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивиться, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб приніс мені в хату. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається його, що вона загадала. Він каже: оце вже не жарти, хто його знає, як його і вловити, того золотого зайця. Одначе ходім до тієї скелі, стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І гляди, щоб тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить, він її пустив. Дівчина виходить з нори та й питає його: а що, нічого не вилазило? Він каже: ба ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже: а що б тебе? Ото і є той самий заєць, ну глядиш іще раз. Піду, так буде хто виходити і буде тобі казати, що немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Полізла та й жене. Коли виходить така стара баба і питається того парубка: чого ти, сину, тут шукаєш? А він їй каже: золотого зайця. Вона йому каже: де тут він узявся, тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить дівчина і питає його: а що, немає зайця? І ніщо з нори не виходило? Він каже: ба ні, виходила баба стара та спиталась мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця. Вона каже, тут його немає. То я її пустив. Тоді вона й каже: чом ти не одержав її? Ото той самий заєць. Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і положиш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона впізнає і розірве і тебе, і мене. Отак вона й зробила. Перекинулась золотим зайцем, він її узяв, приніс того зайця, положив його перед змією на стільці та й каже змії: нате ж вам зайця, а я піду вже від вас. Вона каже: добре, йди. Він пішов, а змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать. Коли ця змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла змія, послала свого чоловіка. Змій біжить за ними. Коли вони чують, аж стугонить земля. То дівка каже: оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, будеш мене стерегти. Та як будуть тебе питатися, чи не бачив парубка дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить та й питається того діда: чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівкою? А він каже: ба йшли. Той питається: давно ж вони йшли? Тоді як оця пшениця сіялась. Змій каже: цю пшеницю пора косить, а їх учора не стало. Та й вернувся назад.
Зміїна дочка зробилась і знов людиною, а той дід парубком, та й давай утікати. Прилітає змій додому, змія його питається: а що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? А він каже: ба ні, зустрічав, дід стеріг пшеницю. А я його питав, чи не бачив, тут не йшли парубок з дівчиною, а він каже: йшли тоді, як оця пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косити. Так я й вернувся. Тоді змія йому каже: чого ти того діда й ту пшеницю не розірвав, то ж вони були, тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве й гаряча. Дівчина тоді каже йому: ей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну я з тебе зроблю річку, а сама зроблюсь рибою окунем. Зробила. Прибігає змія та й каже до тієї річки: а що, втекли? Перекинулась зараз щукою, давай гонитись за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, таки так не вловила, та надумала всю воду з річки випити, стала пити. Пила, пила, напилась багато та й луснула. Отоді дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер ми вже не біймося. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш мене. А я наймусь у цім селі в кого-небудь. Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі: а як же мені не поздоровкуватись з дядьковою дитиною? Та ж вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову, як поцілував, так і забув ту дівку. Ото побув півроку та надумав женитись. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за ту й забув, що його вирятувала від змії, з іншою заручився. То перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали й ту дівку, що він з нею втікав. Хоч її ніхто не знав, що вона за одна була. Стали робити шишки, та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: а ти забувся, як я за тебе луг викорчовувала і там пшеницю сіяла? А з цієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голуб каже: забув, забув. Потім знов голубка каже: а ти забувся, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор, і щоб пшеницю ти продавав на байдаки? А він каже: забув, забув. Потім знов голубка каже: а ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й мене забув. А голуб каже: забув, забув. От тоді парубок і згадав за ту дівку, за цю таки саму, що голуби робила, та ту покинув, а з цією женився і тепер живе добре.